Доброго дня, мої маленькі сонечка! Погляньте навколо себе, що ви бачите? Так, осінь щедра й золота. Вона принесла нам тепло, барви, запашні овочі і фрукти, і цікаву історію. А щоб налаштуватися на роботу, давайте подаруємо одне одному теплу усмішку. Ось так. Уявіть, що у вас в руках велике соковите яблуко. Ви його знайшли самі, а поруч ваш брат чи сестричка, а можливо друг. Їм теж хочеться. Що ви зробите? А скажіть, чи завжди легко поділитися? А якщо дуже хочеться залишити собі? А чи бувало у вас так, що ви поступались, навіть коли дуже хотіли щось залишити собі? А зараз я розповім вам одну особливу казку, в якій дівчатка також потрапили в таку ситуацію, коли серце хоче одного, а душа підказує інше. Цю казку написав добрий учитель, який дуже любив дітей, Василь Сухомлинський. Я підготувала для вас фланелеграф, який допоможе уявити, як усе було.
Ось тут осінній сад, і дівчатка, і гілочка. Усе, що трапилось, зараз оживе просто перед вашими очима. Влаштуйтесь зручно і слухайте уважно, бо після казки ми разом подумаємо, як краще чинити, коли не хочеш образити, а хочеться бути добрим. Пізньої осені маленькі близнятка Оля і Ніна гуляли в яблуневому саду. Був тихий сонячний день. Майже вже листя з яблунь опала і шурхотіла під ногами. Тільки де-не-де на деревах залишилося пожовкле листячко. Дівчатка підійшли до великої яблуні. Поруч із жовтим листком вони побачили на гілці велике червоне яблуко. Оля і Ніна аж скрикнули від радості. Як воно тут збереглося? З подивом запитала Оля. Зараз ми його зірвемо, сказала Ніна і зірвала яблуко. Кожній хотілося потримати його в руках. Оля хотіла, щоб яблуко дісталося їй. Але вона соромилась зізнатися у цьому, а тому сказала сестрі: «Хай тобі буде яблуко, Ніно».
Ніні теж хотілося, щоб яблуко дісталось їй. Але вона теж соромилася висловити це бажання, тому сказала сестрі: «Хай тобі буде яблуко, Олю». Яблуко переходило з рук у руки. Дівчатка не могли дійти згоди. Та ось їм обом сяйнула одна і та же думка. Вони прибігли до мами радісні, схвильовані. Віддали їй яблуко. В маминих очах сяяла радість. Мама розрізала яблуко і дала дівчаткам по половинці.
Я впевнена, ця історія не залишила нікого байдужим. А зараз я запрошую вас стати дослідниками думок і почуттів. У нас є чарівні капелюхи. Кожен з них допоможе подивитися на казку з іншого боку. Не потрібно одягати їх на голову, достатньо увімкнути уяву.
Під білим капелюхом ми шукаємо точну інформацію. Тож скільки дівчаток було в саду? Що вони побачили на дереві? Коли це було? Тепер надягнемо червоний капелюх почуттів. А тепер відчуємо серцем. Що відчували дівчатка, коли побачили яблуко? Звісно, радість. Вони здивувалися і захотіли взяти його. Їм було цікаво, як воно там залишилось. А що відчували дівчатка, коли не могли поділити його? Так, розгубленість. А які у вас були почуття, коли ви слухали цю казку? Наприклад, мені було цікаво. І я хвилювалась, поділяться чи ні. А тепер трохи жовтого капелюха. А що доброго зробили дівчатка? Вони не посварились і подумали одна про одну. А чому мама зраділа? Бо дівчатка вчинили правильно. Діти, не забуваймо і про чорний капелюх. Він допомагає думати про можливі наслідки. Подумайте, що могло б статися, якби дівчатка посварилися.
Одна з дівчаток могла б залишитися без нічого. Стали б сумні і пішли б додому сердиті. Зелений капелюх – це фантазія і творчість. То що могло б трапитись інакше? Наприклад, мені хочеться, щоб яблуко перетворилось на чарівне. Або воно заговорило і б сказало «поділіться». Чи дівчатка посадили насіння і виросло дерево. Діти, вам подобаються мої ідеї? А тепер синій капелюх одягніть. Він допоможе вам зробити висновок. То яка головна думка казки? Вірно, треба ділитися, слухати серце, і добро повертається добром.
Діти, ви дуже уважно слухали казку, міркували, фантазували, справжні молодці. А зараз я хочу з вами поговорити про одне важливе вміння. Воно є у всіх добрих сердець. Як ви думаєте, про що я? Про доброту чи про щастя? А можливо, про дружбу? Так, усе це правильно, але сьогодні ми з вами поговоримо про уміння ділитися. У казці дві сестрички не могли поділити одне яблуко, але зрештою поділили. Як ви думаєте, чому іноді важко поділитися? Вірно, бо сам хочеш, бо це щось смачне, бо мало, бо боїшся, що не дадуть назад. І це природно – хотіти щось залишити собі. Але справжнє щастя – це коли ти ділишся і бачиш радість іншої людини. А як ви думаєте, як почувається людина, коли з нею поділишся? Радіє, дякує, хоче поділитися у відповідь. Уявіть, у вас є одна цукерка, а поруч друг або подруга, у яких немає. Що можна зробити? Так, поділити.
А що відчує друг? Я впевнена, радість. Він скаже дякую, чи не так? Саме так. Малята, ділитися – це не тільки про речі. Ми можемо поділитися добрим словом, посмішкою, обіймами, часом, іграшкою, малюнком і навіть добрим настроєм. Справжній друг – це той, хто вміє ділитися. Як Оля і Ніна, вони спочатку вагались, але вчинили по-доброму. А мама дала їм рівні частини, бо побачила, що серця їхні великі і щирі. А що б ви зробили, якби знайшли таке саме яблуко, як дівчатка? Діти, ми вже з вами послухали чудову казку, порозмовляли про те, як важливо вміти ділитися. А тепер давайте згадаємо цю історію разом, але зробимо це по-особливому, за допомогою мнемотаблиці.
Погляньте, ось вона. Кожен малюнок – це частинка казки. Тож зупиніть відео і перекажіть казку, а потім знову відео включайте і до заняття долучайтесь.
Молодці! Ви такі уважні і кмітливі! Тепер настав час для маленького відпочинку. Пропоную зараз трішки порухатися. Тож уявимо, що ми з вами потрапили до фруктового саду.
Біля яблуні гуляю, яблучка собі шукаю. Я навшпиньки встану, яблучко дістану, але не зірвала, яблучко упало, покотилось по доріжці, і за ним побігли ніжки. Ось росте фруктовий сад. Тут дерева стоять в ряд. Гілочки хитаються, фрукти всі качаються, яблучка та сливки, ой, зірвуться з гілки.
Ох і гарно ми потанцювали, які ви гнучкі, веселі. А тепер, дітки, перетворимось на справжніх майстрів добрих сердець. Створимо чарівне яблуко, як символ доброти та вміння ділитися, яке ми потім зможемо подарувати. Слухайте уважно, виконуйте за мною, і все обов'язково вийде. Але перш ніж почнемо, згадаємо правило безпечної роботи з ножицями.
Тримаємо правильно, не махаємо і не підносимо до обличчя. Тож розпочинаємо. Візьміть цупкий картон розміром приблизно п'ять на сім сантиметрів. Намалюйте на ньому половинку яблуко. Ось так. Обережно виріжте його ножицями. Оберіть колір яблучка – червоний, жовтий або зелений. Візьміть аркуш кольорового паперу та зігніть його навпіл уздовж, по довгій стороні. Тепер розмістіть на зігнутому папері шаблон половинки яблука. Обведіть та виріжте. Має вийти вісім однакових половинок яблука. Візьміть дві деталі і склейте їх між собою посерединці. Половинка до половинки. Потім приклеюйте наступну і так далі, аж поки не отримаєте об'ємну форму. Гарненько розправляємо частинки, щоб яблучко було пухким. На коричневому папері два на чотири сантиметри намалюйте ніжку, виріжте. Тепер візьміть прямокутник зеленого паперу два на п'ять сантиметрів. Зігніть його навпіл, намалюйте листочок, виріжте та приклейте до верхньої частини яблука.
Обережно розкрийте останні дві половинки та склейте їх, щоб яблучко стало повністю об'ємним. Подивіться, яке гарне у вас вийшло яблуко доброти. Це яблучко непросте, у ньому тепло ваших рученят і ваше добре серце. Ви можете подарувати його тій людині, яку любите, як зробили дівчатка у казці. Кому ви хочете подарувати своє яблучко? Мамі чи бабусі? А можливо, братику чи подрузі?
Діти, осінь і справді сьогодні нам усміхалася і теплим сонечком, і своєю щедрістю, і ще казкою, що навчала нас добру. А тепер я пропоную вам прикласти долоньку до серця. Відчуйте, там живе доброта, тепло, любов. Скажіть собі, у моєму серці живе добро, і я вмію ним ділитися. Сьогодні ви всі були справжніми дослідниками добра. У казці, у своїх думках, у творчій справі ви зробили важливі відкриття. А найголовніше, ви відчули, як приємно бути добрим і щирим. Я дуже вами пишаюся і з нетерпінням чекаю нової зустрічі, щоб знову помандрувати чарівною дорогою добра. А поки передайте свої яблучка комусь, хто вам дорогий, і подивіться, як засіяють їхні очі. До нової зустрічі!